Доброго ранку. Вирішила я вийти в ефір і трішки поспілкуватися з вами. В мене ефір в марафоні зранку. Я давно хотіла почати виходити вранці в ефір в інстаграмі. Сьогодні працює вогник. Може, хтось з вас приєднається, я почекаю. Може, є у когось можливості. У всіх є світло. І хочу з вами сьогодні поспілкуватися на тему, ну, по-перше, свого відчуття, саме відчуття себе, свого тіла. І сьогодні піднялася така тема, так як це бунтарка, да, в марафоні. І це про Амазонку хочу з вами трішки поділитися. Про архетип Амазонки, чому він бореться і чому так багато зараз амазонок у нас, да? Бо, по-перше, це була війна, багато жінок залишилися самі. І зараз наші жінки проходять таку, ну, складну ситуацію. І зараз вже нормально, що там жінка сама виховує дитину. Раніше це було, ну, так. І за що цього дуже багато піднімається архетипічних таких проєктів. Це коли треба відстоювати себе, виборювати, працювати. Притому жінки зараз працюють, як і чоловіки, на рівні, да, і це теж формує в нас таких амазонок, які відстоюють свої кордони. Але ми не повинні забувати про те, що ми жінки. І деякі речі ми можемо вирішувати жіночим шляхом, а не чоловічим. І пропрацьовка амазонки – це про те, щоб побачити, як я проживаю цей момент, і формується вона там в підлітковому періоді. І про те, що іноді ми так і виборюємо надалі свої процеси в житті. І один момент з цього, що іноді, коли я відчуваю всередині себе війну, це не про ту війну, яка зараз відбувається, а всередині мене вона відбувається. І я до світу ставлюся з такою претензією. Ну, типу, світ, ти чого? У мене до тебе претензії. І коли в мене до світу претензії, то а світ як зеркало. І ти кожного ранку встаєш, дивишся в це зеркало І кажеш йому: у мене до тебе претензії. Така, знаєш, типу, давай. Я готова до того, що життя, воно складне, що воно визиває мене на якісь там проблеми постійні, да. І дзеркало, як всесвіт, воно просто відображає твій стан. І каже тобі: да, моя госпожа, як скажеш. І це про те, що буває так, що ми постійно десь відстоюємо свої кордони в роботі, в якихось різних закладах, з людьми, з чоловіками, з жінками. Да, це як наша частина, яка частина нас, яка постійно потребує відстоювання себе. Це може бути, що в дитинстві нам не дали, чи там батько, чи мати були подавлюючою фігурою, з якою нам приходилося відстоювати себе, чи ми навіть не мали на це змогу. І ми начебто програємо цю історію далі. Війна, вона підіймає цей процес. Війна просто те, що в нас зараз відбувається. Війна, вона просто підіймає всі процеси, які були в нас до цього, які, ну, як травми, жили просто в нас. Прийшла війна, і в цей момент може підняти дуже багато речей. І коли ми починаємо розбирати, то, ну, багато речей воно з дитинства, да? Якісь травмуючі моменти, якісь тригери, які живуть і, ну, начебто, можна так сказати, чекають час, <laughs> щоб вийти і зробити там свій вихід. Та-дам, да. І коли ми зі світом боремося, з оточенням, структурами якимось, да, і кожен день ми маємо таку думку, формуємо таку всередині себе, як сказати, я знаю, що буде так, і не інакше. Типу, я впевнена в цьому. І коли я така впевнена в тому, що щось буде тільки погано, бо я на що? Я опираюсь на свій досвід. І це формує вже такий фундамент всередині мене, що буде так і не інакше. І я не даю можливості світу якось інакше мені щось запропонувати, да? Людям якось інакше себе повести. Я навіть не буду зчитувати це. Я не буду стикатися з людьми, які можуть мені дати іншу реакцію.
І, звісно, якщо я з претензією до світу, там, ну, давайте так, допустим, я там стикалася з ГАІ постійно і була впевнена, що вони такі сякі. Я вже сідала в авто, була така вся заряжена, що я щас з ними там, да вони, да я їм. І це постійно всередині мене війна. І це було в моєму житті до одного моменту, коли мене не зупинив один там гаїшник, я вийшла, дуже ругалася, відстояла свої кордони, казала, що це несправедливо. Ну, це про амазонку, да, за справедливість, за відстоювання кордонів, за свою думку, свої цілі, своє бажання, да, я відстоюю їх. Начебто хтось у мене це відбирає. І коли він в один момент мені сказав, що ну ти дура, ну ти ж могла просто посміхнутися мені. І це про те, що жінка, в неї інша енергія. Ми починаємо як з чоловіком, якось чоловічої енергії, да, починаємо з ними відстоювати свої кордони. Але ж ми жінки, у нас інша енергія, у нас інші підходи. Да, нам потрібна ця амазонка для того, щоб захищати і вміти відстоювати свої кордони. Але амазонка, вона має і логічний ум, який може дуже гарно, да, це обійти і сказати. Да, тобто це про те, що умна і гарна в одному ключі, чому б ні, да? Бо в нас іноді так теж формується така думка всесвіті, мені до гарних чи до умних, да? А чому не гарна і не умна, чому так не можна, пробачте, щас. Так. Фу. Собака. Хочу уваги. І це про те, що коли я зрозуміла, що щось не так, да, що я настільки була спрямована, що вони відносяться до мене несправедливо, що світ тільки такий, що в мене були всюди проблеми, тим паче з чоловіками, да? Ну, там, в роботі, в закладах, в формуванні документів, тобто постійно якісь там претензії. А потім я переформувала свою думку. І в якийсь момент, типу, наприклад, ти їдеш в авто, там ГАІ, і може бути такий: я розумію тебе, а ти зрозумій мене. Коли я міняю свою думку, свою енергетику, своє відчуття, мене перестали штрафувати, мене перестали, я маю надію, мене чутно, перестали зупиняти, коли я змінила свою думку, змінила свої думки, та, свої відношення до цього. І коли ми розуміємо, з чого і як сформувалася наша амазонка, що вона відстоює і кому вона все життя хоче доказати в проєкції чоловіків, да, То в плюсі це дуже гарні якості. Для чого нам це потрібно? Це я хочу мати такі якості всередині себе, да? Такі, ну, як сказати, хочу бути цілеспрямованою, хочу досягати, хочу мати там колаборацію з людьми, хочу в партнерстві бути з партнером як партнером, да? А не як ті людини, які борються і відстоюють свої. І тому я ці якості можу собі через архетип пропрацьовувати і потім отримувати, ну, таку, типу, результат, що я і така жінка, і така жінка, бо ми не можемо бути в одному форматі, ми не можемо бути жінкою, яка тільки умовно проживає один архетип. Ви можете подумати, які ролі ви граєте в житті, да? Які ролі ви проживаєте, в яких ролях ви застрягаєте. Це мать, це донька, це жінка, да, яка, це дружина, в якої ролі ви можете, бо ролі в нас багато, чи тільки бізнес-леді, чи амазонка, яка тягне на собі все. Якщо її не збалансувати, це стає та жінка, яка просто тягне на собі все. Вона втомлюється, вигорає, робить світу претензії, що вона стільки робить, і, ну, типу, ніхто не просив стільки тягти, а вона тягне. Це навіть як всередині нас архетип, який тягне все і лізе в стосунки, а в стосунках це вона подавляє свого чоловіка, це заніжена лібідо потім, да, це момент, де вона керує і не дає чоловіку більше проявляти свої чоловічі енергії, да, в роботі, в сексуальності, в житті. А зараз би я хотіла, щоб ми з вами зробили таку коротесеньку медитацію. Це про те, як я там всередині. Зараз відбувається багато всього, і відслідковуємо ми, що там у нас всередині відбувається. Можемо сісти так, щоб нам було зручно, да, щоб у нас була опора, спинка, попа, на якій ми сидимо, да, там три точки може бути, ну, ножки, як заземлення, да, спина як опора. Сядьте, щоб вам було зручно. Якщо у вас є можливість, щоб було комфортно, спокійно, Час для себе, де можна ні про що не турбуватися, ні про що не думати. Коли можна зробити глибокий вдох і повільний видих. І ще один вдох і повільний видих. Фокус уваги на себе всередину. І ще один вдох і повільний видих. Як я там? У мене питання до вас, а у вас питання до себе. Як я там всередині себе? Почнемо з вами зверху, як моя голова, як мій лоб, да, макушка, як моя шия. І якщо у нас є така можливість, да, що поток енергії сріблястого кольору, хрустального кольору, як річка. У кожної жінки є підземна річка. Є така енергія, божественна енергія, зцілююча енергія. Якщо ми з вами уявимо, що ця зцілююча, срібляста, хрустальна енергія спускається зверху і починає касатися вашої голови, вашої верхньої чакри. Спускається, вона зцілює кожну клітинку вашої голови, ваш лоб, ваші очі, ваші губи. Вона зцілює, може, маску, яка застила на вашому обличчі і не дає вам можливості посміхатися. Вона зцілює як фізично вас, так і всередині. Уявіть, що зверху спускається поток сріблястої енергії, хрустальної енергії. Глибокий вдох і повільний видох. Вона починає зцілювати вас всередині зовні, наповнюючи вас повільно, касаючи кожної клітини. Те, що потребує багато уваги, на те, що потрібно звернути увагу. Ця енергія спускається на ваші плечі, ваше горло, горлову чакру, зцілює вашу горлову чакру і всі клітини всередині вас.
Воно спускається ще нижче і зцілює вас всередині тут. Сонячне сплетіння зцілює ваші клітини як ззовні, так і внутрішньо. Касається вашого тіла, вашої енергії, ваших внутрішніх органів, вашого серця, яке потребує уваги і кожен день працює для вас, щоб підтримати ваше тіло. Я люблю своє серце, я люблю своє тіло. І ця зцілююча срібляста божественна енергія продовжує рухатися по вашому тілу і зцілювати його, спускаясь все нижче і нижче. Ваш желудок і чакра знаходиться нижче, ваші внутрішні органи, вашу печінку, почки, селезенку, все, що потребує уваги всередині вас. Воно наповнює і зцілює кожну клітину, яка є всередині вас. Ви відчуваєте з кожним разом, як ваше тіло стає розслабленіше, спокійніше. Воно спускається все нижче і вже там, де ваш низ живота, всі органи, жіночі органи, ваша жіноча сила, ваша жіночність. І ця енергія починає зцілювати далі і далі, вона йде поступово і зцілює кожну клітину всередині вас. Глибокий вдох і повільний видих, ви відчуваєте, як всередині вас починається зцілення кожної клітини, кожного органу, який потребує уваги, який так чекав від вас уваги. Я бачу тебе. Я бачу тебе, моя печінка, мої почки, моє серце, моя матка, мої яєчники, моя селезенка. Я даю тобі уваги стільки, скільки тобі потрібно, а ця божественна енергія сріблястого хрустального кольору зцілює кожну клітину у вас. Спускається нижче ваші ноги, ваші ступні, ваша костна система, кровоносна система.
ендокринну систему. Це все, ця срібляста енергія, божественна енергія, йде по вашому тілу і зцілює кожну вашу систему поступово, шлях за шляхом. І все починає працювати в гармонії і балансі. Це ті сили енергії, які домовилися зі світом йти назустріч кожній людині, яка хоче зцілення всередині себе. І вони прийдуть до кожного, хто їх буде кликати. І ця енергія починає зцілювати вас всередині стільки, наскільки це потрібно вам. Ви відчуваєте, як в вашому тілі починається баланс і гармонія. Начебто все починає працювати як потрібно. І чуєте, як все, начебто оркестр, грає всередині вас на одній хвилі. Начебто кожна клітина, яка чекала вашої уваги, вашої любові, починає працювати і відгукатися вам на ваш дотик, на вашу увагу, на ваш поклик, на зцілення сріблястої енергії. Та енергія, якої стало забагато, вона вийде через ноги. Та енергія, якої не потрібна, бо ви наповнилися вся, да? І є якась, може, зайва. Хай зайва енергія, глибокий вдох і видих вийде через ноги. І кожна людина, і кожен світ може скористуватися нею. На благо всьому, що вокруг нас. Можемо зробити глибокий вдох і повільний видих. І повертаємося сюди. Може, десь є якась частина, яка потребує більше уваги. Ви можете покласти туди руки і сказати: я тебе чую. Якась частина вашого тіла, може, потребує більше уваги. Вона просто хоче, щоб ви її побачили. Вона хоче, щоб ви звернули на неї увагу. Зверніть. Скажіть їй, що ви її бачите. Я бачу тебе. Я люблю тебе. Ти потрібна мені.
І повільно повертайтесь сюди, відкривайте очі, якщо заплющували, відчуйте своє тіло, порухайтесь трішки, так? І відчуйте, як ви себе почуваєте, як ваше тіло, яке відчуття було, як вам зараз. І іноді треба робити такий чекап всередині себе, щоб відчувати, що відбувається там мені, як я там, про що я зараз, куди я рухаюсь. Рухаюсь чи я туди, куди мені хочеться, чи мої ноги мене зупиняють. Чому в мене щось може боліти всередині і на що воно хоче, щоб я звернула увагу? І яке саме відчуття, як я можу допомогти сьогодні собі, що я можу зробити сьогодні для себе. І спочатку ефіру ми говорили з вами про бунтарку, про амазонку, яка відстоює свої кордони у світі. І є така фраза, з якою зі мною поділилися, я хочу поділитися з вами. Це в процесі якогось конфлікту сказати собі, що я уходжу з тропи війни. Відмовитися від війни всередині себе. Я обираю себе і любов. І обираю іншу стратегію відстоювання, може, кордонів, з'ясовування стосунків, відчуття себе. Може, мені кажеться, здається, що коли я так відстоюю себе, ну це типу круто. А як я можу круто відстоювати більш екологічно для себе, да, і відчувати себе гарно. Тому я бажаю вам гарного дня. Відслідковуйте, як ви себе почуваєте, які ролі ви проживаєте, і діліться, мені буде дуже цікаво. Обіймаю. І якщо у вас є якийсь запит, чи ви хочете на якусь тему поговорити, теж пишіть, чи може я хочете якусь медитацію на якусь тему. Мені буде дуже цікаво, буду пробувати і виходити в ефір. Ну і, звісно, завдяки вашій підтримці буду робити це частіше, якщо у вас буде відгук, або просто якщо я буду хотіти. Дуже дякую і до побачення.